Сказано, зроблено. Після візиту народного контролю до голови Заставнівської РДА покинуте господарство в селі Товтри біля приміщення місцевої школи таки прибрали. Нагадаємо, більше місяця тому вчителі Товтриської школи та місцеві мешканці розповідали, територія покинутого господарства біля будівлі школи становить неабияку небезпеку для школярів та селян. Височезні зарослі, купи сміття та напівзруйнований будинок стали розплідником для бродячих собак та збудником інфекційних захворювань. Знімальна група народного контролю зверталася до сільської ради з проханням допомогти селянам, та результату не було. Відтак вплинути на власника покинутої садиби взялися в районній адміністрації. В результаті за 3 дні порядок перед територією школи таки навели.
Чисто стало, гарно. Олександр Васильович Січковський, і сестри дочка, і зять, і всі дружно гарно прибрали. Лише аби школа не накидала далі.
Мені особисто дали слово, що вони до пасхальних свят то все поприбирають і наведуть там порядок, розумієте? А вийшло так, що вони не прибрали. І оцеї суботи вони все поприбирали там.
Біля території школи, звичайно, змінилося. Видно, що вже прибрано, обрізані дерева, кущі обрізані. Ну, хазяїва поприбирали, звичайно, але добре, щоб було б, щоб це підтримувалося постійно.
Іван Гончарюк, Василь Пантя, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.